Оскільки зараз зима і скоро новий рік, я вирішив зробити новорічний івент. І так, всім хайтон, з вами я Лайтон, і це приватний сервер MineFriends 6. Поясню суть івенту. Івент називається Таємний Санта. Я роблю будівлю на спавні, в якій буде роздатчик, а в якому же будуть імена гравців, які беруть участь у івенті. Гравець натискає на кнопку, і йому випадає ім'я гравця, якому він має приготувати подарунок та положити десь на спавні. І так потім всі відкриють подарунки. Думаю, вам зрозуміло. Пішли будувати. Для будівлі, яку я задумав збудувати, мені потрібно землі, дерева та й піску. Договорившись з Моріком, я почав будівництво. Зробив круг, бо це буде куля і будинок всередині. Добув трохи піску та й подався за гарбузами, щоб зробити сніговиків, і вони вже засніжили мені всю територію, яку потрібно. Я стояв і чекав, поки гарбуз виросте, але він все ж не хотів цього робити, тому я пішов пробувати робити скляний купол. На диво, мені не треба було ніяких гайдів, як побудувати коло. Я сам справився. Наверху я вирішив зробити новорічну шапочку і, не дочекавшись гарбуза, я пішов добув собі нового, та й ще й снігу добув і сніговиків поставив. Розбавив мішуру снігом і добув трохи бетону для основної шапки червоного кольору. Побачив, що сніг тане, треба замінювати все на снігові блоки. Діпуємо сніг, добудовуємо шапочку. Та й ставимо прикраси всередині. Так вже набагато краще. Але ще добудемо трохи льоду для атмосфери. Я підготував імена гравців, які беруть участь у івенті, і додав обіцяного льоду. Нарешті івент готовий, пора тягнути карточку. І мені випав... Нарешті мені випав не я. Ось такий івент в мене вийшов. І всім удачі, і чекайте, я ще подарунок не зробив. Тому швидко прикриваємо все, забираємо пса і губимо його в аду. Допомагаємо Фейру з інтер'єром замку, робимо сходи на другий поверх, розмножуємо овець, не буду їм мішати.
Робимо платформу, прикраси листями і ферму шерсті. Ні, ферму шерсті. Бачимо, що Фейр без діла не сидить, беремо кайло і добуваємо каменю. Для будинку. Тут в мене буде своя міні-база, треба нормально так каменю. Фейр будує поселення чи що? Я зробив собі трошки хати. І як завжди, мої постройки підриває кріпер. Робимо ліфт до замку, щоб швидко можна було підніматися. І залатуємо трохи діри, допомагаючи Фейру. І нову ферму шерсті, яка мені знадобиться. А тепер нормально. Так, треба трохи їх перефарбувати. Скоро побачите для чого. Я почав займатися інтер'єром і побилися трохи з Фейром, бо в мене броня слабша і він скинув нагрудник. Далі я взявся прокладати коврик в коридорі. Згодом ми по приколу з Фейром пішли в ад. Там ми зустріли ендерменів і їх ліс, Стронгхолд та й візер скелетів. Забрали річ, за якою ми сюди прийшли, та й подалися далі. Зрештою, знайшли дорогу та вернулися додому. І пішли вбивати візера і вардена одночасно. Ідея во, я помер. Потім я біг зі спавну аж до лінга, бо ми під лінку базою вбивали їх всіх, і допоміг вбити голими руками Вардена. Точніше, 4 Вардена. Потім Паша і Фер допомогли відновити ресурси. Потім наш вогняний покликав мене і сказав, що має подарунок. Я чуть не попрощався з життям, але вижив. За страждання Феєр підігнав булаву. До речі, Феєр і булава. І я трохи побавився, але вже з зачареною булавою. Далі ми бавилися з половиною серверу на базі Моріка і Реджика. Я допомагав Фейру робити банк для поселення. Подивився до ферми шерсті, і у мене зникло 1,5 стаку білої шерсті. Ну ладно. Поставив пару самотніх стовбів посеред кімнати і насолоджувався життям.
Далі ми зібралися з Феєром трохи залутати ресурсів в Енд світі. Це треба було зробити акуратно, не вбивши дракона, бо інакше нам від Моріка. Я лутав стержні, ходив по побудованих дорогах та й знайшов ще один незалутаний корабель. Далі єдиний вихід, мені треба було померти і втратити мій великий рівень. З таким багажем я прийшов додому і допоміг Феєру зробити сніговиків коло ялинки. Вирівняв трохи територію йому і допоміг прикрасити його поселення. Потонув раз в лаві через лаги серверу. І відновлював подарунок на таємного Санту. От тепер можна приступати до нього і розказати, що я хочу зробити. Я хочу зробити голову з Пікса, бо він мені випав. Трохи допоможемо паралельно Феєру з жителями в банку. Їх тут зібралось багато, точніше ми їх притаскали. Тепер можна трохи політати за допомогою тризуба, який подарував мені Феєр. І підірватися за допомогою двох кріперів одночасно і втратити всі ресурси знову. Не засмучуємося, а дороблюємо голову. Ну і даруємо ось такий подарунок з Піксу. Додаємо ще трошки штрихів до бази, щоб вона не виглядала так однотипно. Колони, прикраси, ну і все таке інше. Тепер можна подивитися трохи на жителів. Ну і відкрити вже свій подарок на таємного Санту. Що ж, ось таке підноворічне відео в мене вийшло. Всіх з наступаючим, ну і зі святами. Всім пока.